Дивіться, які рулети соковиті. В духовочці. Ой, та ти що, тема. Зараз будемо готувати разом з вами. Зараз я ще розріжу, покажу. А? Начиночка. А? Та ти що? Зараз приготуємо. Беремо наше м'яско, нарізаємо. Тепер кожен шматочок відбиваємо гарнесенько з обох боків. Так, відбили. Тепер солимо, перчимо. От, і так відбиваємо всі наші шматочки. Перекладуємо поки їх на тарілку, потім будемо далі робити. Так, м'яско я відбила, тепер дивіться. Я робила чебуреки, у мене лишився був фарш з цибулькою, от, і я його заморозила, тут буквально жменька, я розморозила цей фаршик, візьму на начиночку. Також я помідорчики нарізала і сир. Значить, що ми робимо? Беремо нашу відбивну, да? Кладемо ложку фаршика, потім кладемо помідорочку і пару кусочків сира. Можете класти більше, можете менше. Так, зараз я так. О. Тепер ми отак трішки завернули, потім ми завертаємо края, от, і закручуємо у рулетик. От у нас отакий виходить рулет. Тут скрізь все везде запечатано. Тепер наші рулетики нам потрібно обсмажити з обох боків, підрум'янити їх трішки. Потім будемо готувати далі вже в духовочці. Накриваємо кришечкою і обсмажуємо з усіх боків. Так, значить, трішки ми обжарили з обох сторіночок, підсмажили, так? О.
Доця, бери, кушай. Розігріла все. І хлібчик візьми. Так, і викладуємо наші рулети. Викладуємо наші рулети у форму для запікання. Так, тепер готуємо маринад для запікання. Беремо майонез, горчичку. Можна брати любу, можна брати французьку, можна брати лагідну. Беремо горчичку. Я добавлю соєвого соуса. Я завжди добавляю соєвого соусу. Конечно же, прованс трави, перчик, трішки часничку меленого. Все перемішуємо до однорідної маси. Спочатку ми нальємо сюди трішки водички. О. Наливаємо водички. Тепер беремо нашу барматуху, накладуємо на наші рулети, обільно намазуємо так, щоб ух. І ставимо в духовочку на 40-45 хвилинок при температурі 180 градусів. Ай, соковиті такі рулети. Ще прям булькають, булькають. Рулети зі свинини в духовочці.